Уродженка Антіохії свята Діва Серафима мешкала поблизу Рима у знатної жінки, яку навернула до Христа. За часів правління імператора Адріана місцевий правитель Берил викликав Серафиму на суд. За сповідування Христа Господом та відмову принести жертву ідолам святу віддали на наругу двом юнакам. Але почався землетрус, і юнаки попадали долі, повністю знесилені. Правитель вирішив, що Серафима чаклунка, і попросив її повернути юнакам здоров'я. За молитвами святої вони зцілилися. Потім сповідницю почали палити вогнем та бити палицями. Під час катувань тріска від палиці потрапила правителеві в око, і через три дні він осліп. Безсилий перед непохитністю християнки суддя наказав усікти її мечем. Хто знає життя святих, хто познайомився із силою їхнього духу, чистотою серця, красою доброчесності, той знає, що святість – це не мрія.
Святий мученик Каліник з дитинства виховувався у християнській вірі. Знаючи, що багато людей, які вклоняються ідолам, гинуть для вічності, він пішов містами проповідувати Христа. За це його привели на суд до правителя на ім'я Сакердон. Той наказав Калінику принести жертву ідолам, але безстрашний сповідник відмовився. Святого жорстоко били і катували, а потім взули у чоботи з цвяхами всередині і погнали в гангр. Ідучи до міста, конвоїри почали знемагати від спраги. Тоді, за молитвою мученика, з каменя з'явилося джерело води. Побачивши це, воїни хотіли навіть відпустити Каліника, але побоялися покарання і продовжили шлях. У Гангрі святий сам став у полум'я, віддавши душу Богові. Тіло ж мученика залишилось неушкодженим. Кожен, хто вірує в Христа, отримує від нього силу у випробуваннях, а по смерті успадковує вічне блаженне життя.
Досягши найвищих посад в ієрархії Римсько-католицької церкви, він став кардиналом і легатом у Німеччині, а за папи Пія Другого генеральним вікарієм у Римі. Німецький філософ, теолог та математик Микола Кузанський. тисяча чотириста сорокового року вийшла його головна філософська праця про вчене незнання.
Пізніше, у відповідь на критику, з'явилося її продовження «Апологія ученого незнання». У цих та інших працях Микола Кузанський міркував про співвідношення Бога і Всесвіту та про місце у ньому людини. Досліджуючи теорію нескінченно малого та квадратуру кола, філософ зробив внесок і в розвиток математики. Микола Кузанський запам'ятався ще і як автор ідеї реформи календаря та як укладач першої карти Європи. Людина є ученою настільки, наскільки бачить своє незнання.
Він здійснив двадцять наукових експедицій до Алтаю та Семиріччя. Автор сорока шести наукових праць, двічі ректор Томського університету, ботанік, мандрівник та громадський діяч Василь Васильович Сапожников. Основні його наукові інтереси стосувалися фізіології рослин і географічної характеристики природи Семиріччя, Алтаю та північно-західної Монголії. Сапожников зібрав великий гербарій, детально описав рослинність і фауну Алтайського краю, досліджував його сучасне заледеніння. Під час експедицій вчений багато фотографував. До наукової спадщини Сапожникова належить також десять тисяч фотопластин і близько тисячі кольорових діапозитивів. Сьогодні його ім'ям названо два піки в горах Тяньшаню, а також один із льодовиків Південного Алтаю. Енергійна розповідь Сапожникова передає безпосередні враження і дає можливість подумки відтворити за автором усе ним побачене.
У наступному випуску творець перших у світі гімнастичних снарядів, батько гімнастики Фрідріх Людвіг Ян, містечко у Табакерці, автор цієї чудової літературної казки російський письменник князь Володимир Федорович Одоєвський. Він творить популярність і славу міста Алупка, Алупкінський державний палацово-парковий музей-заповідник. Автором живих і дотепних ілюстрацій до збірки єврейських народних пісень творів Шолома Алейхема та казок Івана Франка український графік Мойсей Фрадкін.